До Дня захисників та захисниць у Військовому музеї Національного університету оборони відкрили виставку «Кольори незалежності». На заході представили художні роботи авторства Сергія Дроб'язко. Усі експонати присвячені видатним історичним постатям.
Ці постаті, які розташовані з великою любов'ю намальовані, це унікальні українці, які вложили все для того, щоб Україна була Україною, щоб це була суверенна держава. Тобто тут завершується формування особистість кожного офіцера. Офіцер повинен бути в першу чергу патріотом і фахівцем вищого гатунку. Тому виставка дуже потужна, виставка має дуже велике значення.
На створення унікальної експозиції пішло майже півроку. Портрети історичних особистостей виконані у кольорах національного стяга і Української повстанської армії. Серед постатей Дмитро Коцюбайло, Василь Стус, Симон Петлюра та чимало інших визначних героїв, які присвятили життя визволенню України і віддали життя за незалежність своєї держави. І за кожною роботою стоїть кропітка і виснажлива праця автора.
Справа в тому, що габардін, на нього дуже важко ложиться фарба. Mm-hmm. Для того, щоб лягла фарба, треба зробити основу. Основа – це був клей. І той клей, а потім уже коли на нього наносиш фарбу, починається це не з одного слою, не з двох, три, чотири, до семи, до сім шарів доходить. Але ж якщо підсвітка, та, яка працює, робиться так, неначе вони світяться зсередини. Одна з найвдаліших робіт – це Євген Коновалець. Тут то, що я сказав, багатошаровість роботи дає можливість відчувати, неначе вона світиться зсередини. Її історичність і просто світиться, і як образ це показує, що людина не просто зображена на такому тлі. Справи її.
А натхненником історичної виставки став український пошуковець та громадський діяч, капітан Павло Нетьосов, який взяв на себе усі організаційні труднощі.
От ми познайомилися багато років тому з ним в навчальному центрі в Десні сто шістдесят дев'ятому. І я сразу побачив, що це саме та людина, яка запалює все навколо. То ми побачили один одного, зраділи дуже. Я кажу: Сергій Леонідович, давайте зробимо щось от таке. Він нам подарував цей прапор со Степана Андрійовича, до речі, все почалося. Вот, я кажу, а давайте ми зробимо цілу серію видатних українських постатей, зробимо з їх словами, які досі живуть, вот, і Назовемо якось цей проєкт. Це будуть от прапори червоно-чорні і жовто-сині. І над цим проєктом от всі, вся команда, і, ну, звісно ж, це в першу чергу авторська робота Дроб'язка. От, ми працювали півроку. Півроку це все, вся краса створювалася.
Роботу над виставкою не зупиняли ні блекаути, ні обстріли, адже герої з картин як ніколи надихають вже сучасних героїв продовжувати відвоювати незалежність рідної України.
Майже тисячу днів ми запекло б'ємося з російськими окупантами за своє життя. І от під час цієї боротьби народжений цей проєкт, це ще додає йому цінності, що перше жовтня на Покрова, на День Української повстанської армії ми маємо такий потужний проєкт, він запрацював. І він буде працювати на Україну далі.
Над реалізацією прокату працювала ціла команда. Організатори завдячують кожному, хто допоміг втілити ідею у життя. Зокрема, рекламній агенції «Гвоздь», співзасновнику благодійного фонду «Батальйон Волонтер» Роману Бочкалі та співзасновнику фундації «Течія» Олегу Кроту. Останні дві організації виділили півтора мільйона гривень на відновлення навчального закладу, закупівлю обладнання, а також розвиток військового музею, щоб кожне наступне покоління завжди пам'ятало і свою історію, і своїх героїв.
Ніякого е, успішного майбутнього не може бути без вшанування минулого. Якщо ми не пам'ятаємо цього, ми будемо повторювати одні й ті ж помилки раз за разом, у сторіччя, сторіччя у сторіччя. А, тому та робота, яку ми робимо, то ти, ту роботу, яку ти робиш, вона дуже важлива. Вшанування минулого – це найкращий шанс на безпечне завтра для нас, наших дітей, внуків, правнуків і так далі.
Виставка «Кольори незалежності» не лише нагадує про велич українських історичних постатей, але й слугує важливим символом єдності та боротьби за нашу свободу в умовах сучасної війни. Завдяки таким проєктам українці не тільки вшановують минуле, але й закладають фундамент для безпечного майбутнього, усвідомлюючи цінність незалежності. Ці полотна – яскравий приклад того, що пам'ять про героїв живе і надихає, даючи силу для нових перемог.